Дай Боже щастя, товариство. Як бачите, погода сприяє грибнику. Сухо, сонячно і навіть якщо постійно рухатись, то так в одній сорочці тепло. Але холода, дощі, гриби пригнобили. Маленькі всі поперхли, попріли. І доводиться збирати по таких місцях, по закутках те, що лишилось велике, бо малого нема. І два варіанти: або гриби великі, або гриби гнилі. Ну от ми знайшли один з варіантів. Грибів небагато, але приємно. Бачите, це я сюди ціле літо заглядав під цей корч, тут нічого не було. І от тоді, коли вже ніде нема, тут, тут щось появилось. Прекрасні гриби. Мишка їх їсть. Ну, таке. А, ми мишці лишимо коріння, а собі візьмемо вершки. Як в тій казці. Про вершки і корішки. Ну от, поділили ми по-братськи. Це нам обрізали без жалю, а це мишці. Хай доїдає. Я думаю, їй ще стане надовго. Він без огнив, поки вона той гриб з'їсть. До роботи. Гриби окопалися, знаєш? Ховаються від, від негоди хто як може. Ого. Точно під каменем. Точно, що камінь треба піднімати. Ось. О, грибочок. Гарний грибочок. Камінь на місце. Бо це їхня хата. Так. Але навіть один цей гарний грибочок я би не знімав на відео, якби там не було ще якесь щастя. Зараз глянемо. Он він там.
Як кажуть, заникався. Ой-ой-ой, то я ту колоду вже не підніму. О, а він гарно вийшов. Уй, який. Знизу нога вже підсулася трохи, але сам він такий ні в року. Ну от. Ми два красиві. <laughs> Що один, що другий. Ну нічого, якось буде. Ось такий у нас результат цих двох грибочків. Оцей такий до кілограма. Ну і цей гарний низ, такий ще жовтуватий. Зараз чистим і лізем далі. О, який урожай мухоморчиків. Дивись. Чумацький шлях із мухоморів. Ой-ой-ой. Сотня, напевно, тут є тих мухоморів. Це тільки на одному місці. Я братися за грибочок аж відскочив. Дивись, яка саламандра. І це не підсаджена, нічого. Так вона тут і була. А? Саламандьор. Десь іде вже. І не тікає нічого. Супер. Оце порадувала. Зараз ми ще до неї вернемося. Ага, вернешся. Вона вирішила, що вже досить позувати. І полізла собі. Ну, та й добре.
Я отак руку до нього протяг, а там та саламандра. Ну, розійшлись. От вони такі. Отакі, поче якісь перехідна модель. Це що, перед осіннями таке чи що? Шукаємо далі. Дивіться, який там красень стоїть. Це я лінувався сюди йти. До цього друга. Зараз ми його дістанемо. Ага. Ціле літо також сюди заглядав, заглядав. Щось не було. Аж тепер. Але він такий, він і є літній. <laughs> Ето потужний гриб. Ну такий кіло з чимось. Де? Здоровий. Десь часничник тут є. Так часником чути. Ех, зараз ми його зразу ж і поріжемо. Ех, ех, каміння. Хе-хе. Чистенький гриб. Та й добре. Та вже все складаються грибовиська, вже так. Останнє прощай. Там вистрілить, там вистрілить. Щось уже молоденьких не видно. Та й таке. Ой, і ми тут ляжемо трошки. Відпочинемо. Це я заберу, щоб тут не нам не світило. О. Та вже йдемо додому. Може, ще пару грибів. Десь такі, от одинаки тако. Там стоїть великий, там великий, там п'ять гнилих. Отако, така ситуація. Ну, але погода прекрасна. Швиденько глянув на свої городи та й додому. Що його сидіти? Як нема, та й, та й нема що дуже його вишукувати. Поки що щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Ножик кинув.
Ну, гарний <laughs> сюрприз, сувенір, не знаю, що то є.